Доброго ранку, друзі! Ми вже проснулися, встигли наробити хуліганства. Так, доці? Зараз ось тут вставочку зроблю, що моя дитина нині зробила, поки я була на кухні. Я як прийшла з кухні, думала, мене серце схопить. А головне, що вона старалась ще й підняти, так, щоб мама не кричала. Капець. Вставочка. Отак от. Діти то щастя. Щасливого Різдва. Так, сьогодні шосте січня, і моя машина готова. І сьогодні ми їдемо її забирати. І я вже буду з машиною. Ура, ура, ура! Отак от. І вже вам, коли заберу, покажу свою машину. Ми зараз з Адель будемо їсти і їхати до батьків. Отак. І усе. Адель сьогодні така вреднюшечка. Спить хтось сьогодні в бабусі і дідуся, вредна така, так? В бабусі і дідуся будеш сьогодні спати? А мама буде вдома сама. Ну, я повечерюю з батьками в них. Ем... І Адель залишу в них, а сама піду додому. Може, ще прокатаємось на машині, побачимо. Залежить від того, яка буде вже година. Ось. Е- Добре, ми пішли їсти, а ви побачите наступний кадр, як ми вже будемо в дорозі.
Ну що, друзі, я вже в своїй машині сижу. М-м-м. Клас. Прикольно. Я рада. Їдеть вона непогано. От так от. Не знаю, вам, напевно, погано видно, тому що я тут засвітила, я включила тут на штативі світло. І все одно підозрюю, що трішки погано видно. Ну, я так ще, ще розбираюся, дивлюся. О, вже дубці підігріває мені. М-м, клас, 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 клас. Я рада. Я рада. О, а це що? О, на окуляри теж тут є. А це що? А, ще більше світло є. Прикольно. Тут теж світло. Це добре. Тобто, якщо я тут включаю, то включається і ззаді. Прикольно. Так, більш детальніше вже вам покажу, напевно, завтра. Тому що що сьогодні вночі вам показати. Так що завтра вже все вам покажу. Привіт, друзі! Ну що, готові побачити мою машину? Нову?
Three, two, one, jump!
Ось вона. Ось така машинка.
Всередині. Це зад. Ось такий от багажник. Ну, багажник великий, класно. Вмісткий. Машина в хорошому, в принципі, стані. В принципі, в принципі, те, що я шукала. Тепер поїхали за Адель і поїдемо святкувати Різдво. Отак от. В принципі, класно. Класна машина. Досить непогана. Ще треба порозбиратися, що до чого. Зараз плюс одинадцять на вулиці. Досить даже непогано.
А де ти зараз документи покупав?
Красотка. Ходи, ходи. Давай ручку. Стоп, стоп. Во! О, наша нова машина! О, доця, вот наша нова машина. Во, во, во! Куди йдеш? Во, во. На, Адель! Адель!
О, сюди йди.
Во!
Ю, сюди.
Ух ти! Ух ти! То наша нова машина? Доця!
Я сиділи, я сиділи.
Клас! Ну давай залазь, давай ручку.
Сідай, Леся, що ти сідаєш?
Давай.
Що я маю відсіяти?
Давай. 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 О! Давай, давай, давай. Тут ти можеш вже саменька залазити.
Характера, курва, твоя задня. Що?
Молодець, сідай. Ти вже скучила за своїм кріселком? Ух ти! <laughs> Ти бачив її очі. Така. В смислі?
Ну, ти виключила вже?
Ні.
І двері мають доводити. Коли ти пускаєш, вони витягнуть. Бачиш?
Угу.
Я вчора замітив, як я брав папери.
Донечко, тобі сподобалась машина? Бі-бі. Ух ти. <laughs> Доця. Як дивиться на зайця ззаді. Аделя.
Ай, капець. Доця! О, а що таке, зайко? Ти боїшся зайчика? Адель! Видно, дивиться, заглядає за тим зайцем. Доця, ти боялась зайчика? Аделя! Аделя! Ку-ку! А ку-ку! Привіт! Доця! Адель! Ага. Це що, білочка? Угу. Білочка. Де вона? Ой! Аделька. Ага. Угу. Прекрасно. Ага, то. Угу. Ну давай саменько.
Я мама, я тут
Хочеш виключки? Йдем. Хочеш, бери. Йдем.
Ходи, ми відкриємо вдома. Там рибки треба ловити. Будеш ловити рибки? Давай, ставимо сюди, в корзинку. Добре? Вот ще м'ячика бери собі нового. Адель, бери м'ячик, вибирай, який хочеш. М'ячика не хочеш? Ну, давай. Сідай. Поїхали. Так, вставай, став сюди. І поїхали, тримайся. Отак діти тепер вибирають собі іграшки самі. <laughs> Так, Адель? Ой, ой, ой. Сідай, сідай, сідай. Так. <laughs> Я в шоці, чесно сказати. Ай. Дві які ляльки. А Адель ці взагалі ляльки не цікаві. О, вон ті яйця лол. То малесеньке, є ще трошки більше. Але то я не знаю, оригінал, не оригінал. Ну, відкрию, донечко, відкрию, але дома. Який в нас кошик. Йдемо на касу самообслуговування. Жух. Ава. <laughs> Хто так їде? Ігрушку тримай сильно. Да. Гарно тут така ялинка, прикрасили, правда?
<laughs> Така смішна. <laughs> Капець. Має. Як класно. Аделька. Дуже гарно. Що? Ідем? Ідем? Давай. Давай. Люлю. Тримайся, Люлю. <laughs> Гонорова дівчонка. Хто такий гоноровий? А? Красотка. Доця, Адель, тримайся. Тримайся. <laughs> Я тримаюсь сама, кажи, добре. Ну так, на всякий случай злапала. Круто?
Аделечка.
Ну, така сонна. Доця, на, Адель. На, доця. Давай курточку дитині.
Аделечка.
Поможи бабусі, доця.
Ну, Люй. Аделечка.
Та вона собі сама виправить.
<laughs> Все, нехай буде. Тримайся. Господи. Шлях трафить. Я в шоці.
Я так мене так
Я... Скоренько, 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 бо машина. Красуня. Наша машинка. Ух ти. Ова. Ходи, доць. Давай, давай, я допоможу. Давай. Давай, давай. Молодець. О! О! <laughs> Хто такий молодець? На, мама, печенько її і цей. Умнічка. Не встигли ми, <laughs> як дитина заснула. А ми приїхали в шату на автомойку. Клас. Доця. Аделюсінько. Мій горобчик змучився.